Привіт, друзі! 25 серпня. Сьогодні з вами Валерій Кучук і зараз швиденько пройдемося по найголовніших подіях минулої інформаційної доби. Їх небагато, але вони цікаві. Як на мене, дуже цікаві. Розпочну, звісно, з інтерв'ю Зеленського, яке я анонсував вам в попередньому відео як тему для аналізу. Тому прошу підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео своїм друзям, знайомим і запрошуйте їх долучатися до нашої платформи. Окреме вам дякую за те, що ви залишаєте коментарі. Це дуже допомагає мені. Працювати для вас. Отже, що цікаво заявив в інтерв'ю індійським засобам маси інформації за підсумками зустрічі з нарендрою моді президент України Володимир Зеленський. По-перше, акцентував на тому, що підписали 4 меморандуми. Буде працювати міжурядова комісія, яка буде напрацьовувати певні міжурядові угоди, які будуть уже обов'язковими до виконання. Предметом співпраці буде зерно, буде також зброя і технології. Але це все на перспективу. Зеленський говорить про те, що має бажання збільшити товарообіг хоча б до того рівня, який був до початку війни. Але наголошує на тому, що Індія має усвідомити відповідальність за те, що вона має мільярдні контракти з Росією. Він говорить, що ви платите мільярди Путіну, а Путін потім за ці мільярди вбиває нас. Тому толерування тому, що Індія співпрацює з Росією в енергетичній сфері, з нашого боку не буде, і це дуже-дуже добре. І також кілька разів. Зеленського запитували про те, чи йшла мова про мирні переговори. Так, мова йшла, але Зеленський відповідає, що ми не готові жертвувати територіями. І я роблю висновок, що моді привіз від Путіна дійсно пропозицію про дипломатичне завершення війни і, можливо, заморозку по якійсь уявній лінії фронту, тому що я і в себе в телеграм-канал сьогодні писав про це і ви читали в інших соціальних мережах, що Зеленський відкинув пропозиції. Що ми готові жертвувати своїми територіями? Як він сказав кілька разів за інтерв'ю, 30% відсотків потім окупував? Ми не можемо піти на таку угоду? Це буде несправедливо. Також було таке дуже провокативне питання до зеленського щодо візиту моді до Москви. Індійські журналісти запитували: Ви тоді засудили цей візит? Як це може бути тепер? Як це виглядає? Що ви сказали моді? Яка була розмова з цього приводу? Зеленський, який на початку відповіді неоднозначно відповідав на це запитання і наголосив на тому, що він не засуджував приїзд моді до Путіна, оскільки Індія самостійна держава, і він дійсно став дещо обережнішим в дипломатичному сенсі, коли коментує такі чутливі теми, але говорить однозначно, що ми не можемо мовчати, коли будь-який лідер країни приїздить до Путіна, до терориста і маньяка, Він його маньяком обізвав кілька разів, і це обов'язково отримуватиме відповідну реакцію. Негативно з боку України, ну це дуже гарне поточнення, бо я зараз е, чую чимало дискусій про те, що цінності і прагматизм треба змішувати. Державний прагматизм може десь трішки перемішатися з державними цінностями і нічого мовляв страшного. Ну, от, до прикладу, нічого страшного, що Азербайджан розширює співпрацю із Росією. Так говорять окремі експерти американського азербайджанського походження в Україні. Я чую чим далі, тим більше. Таких наративів, що, мовляв, доведеться з чимось десь миритися. Звісно, так, ситуація вкрай і Заданський на цьому наголошує, що є країни, які співпрацюють із Путіном. Але Путін не розуміє політичних ультиматумів, він розуміє виключно силовий тиск. І це весь світ цивілізований має усвідомити. І Курська військова операція, про яку запитували у нього журналісти і сказали, що Україна, мовляв, вторглася у Курську область. Він наголошує на тому, що це. Була симетрична відповідь і превентивний удар по тих військових угрупуваннях, які були в Курській області, їх там не так багато було, і створення, звісно, санітарної зони для того, щоб не розпочався наступ на Сумщину. Це абсолютно нормальна історія, яка має місце згідно правил і її війни, які є загалом у світі. Тому тут нічого екстраординарного нема, але запитання від журналістів були частково провокативні. Так само, як і дуже цікавим. Було запитання і дещо провокативним стосовно саміту миру. Індія, як ви знаєте, була представлена на саміті миру у Швейцарії заступником міністра закордонних справ. і Вони не підписали фінальний комуніке, хоча там нема, наприклад, питання про територіальну цілісність зовсім. Тім моді наголошено тому, що він підтримує територіальну цілісність, але як ви бачите, Зеленський кілька разів наголошував на тому, що ніхто торгувати територіями не буде і поступатися ними також, хоча він виступає за дипломатичне вирішення війни Росії проти України. Але говорить про те, що саміт миру наступний дійсно має бути за участі Росії і може пройти в одній із країн глобального півдня. Він, до речі, підтвердив, що проходив саміт енергетичний за підсумками саміту швейцарського. 22 серпня. Про Катар він не згадав, що він саме там проходив. Про це говорив вчора Герман Галущенко, Але певне підтвердження, точніше, точне підтвердження цієї події, також є і від президента України. Він говорив про цей саміт в контексті енергетичної безпеки. Так от, він говорить про те, що наступний саміт Миру за участі Росії може відбутися в одній із країн глобального півдня, наприклад, Саудівській Аравії, в Катарі. Чи в Туреччині він каже: ми ще не визначилися конкретно з країною. Я так розумію, пропозиції чимало. Але він говорить, що такою країною могла б бути Індія. Але вона має підписати фінальний комунікет, тому що якщо вона не підтримує фінальний комунікет, всього навсього з трьох питань. Де немає мови про територіальну цілісність, ну тоді буде складно говорити, що Індія може бути таким майданчиком. Хоча я не думаю, що на рендер-моді дуже в захваті від того, аби в Нью-Делі проходив умовно якийсь саміт Миру. Хоча на тлі розширення співпраці Індії із Західним світом, то таке питання може обговорюватися. Також стало відомо з інтерв'ю Зеленського індійським засобом інформації про те, що Нарендра Моді запросив президента України до себе з офіційним візитом. Чи він відбудеться, Зеленський поки що не уточнює, говорить не зовсім зараз слушна нагода і час, але це було б цікаво в контексті розширення співпраці. Я думаю, що дійсно такий візит буде, і якраз тут ми будемо вести мову про прагматизм, тому що порівнюючи, наприклад, нашу співпрацю з Китаєм, то чому б не торгувати з Індією в той час, коли обидві країни. Активно підтримують зараз Росію. Але вони це зараз розцінюють не як сприяння Путіну у війні проти України. І ще раз наголошую, дуже багато зараз таких наративів несеться у засобах маси інформації, також на youtube платформах А мовляв, це як ну, нормальність, така собі нормальність. Індія в цьому плані не відрізняється зовсім. Тому дійсно завершення війни може бути дуже болісним. Відтак, Зеленський говорить, що. Торгувати територіями, 30% яких сьогодні окуповані Росією, ніхто не буде, але повертати їх ми можемо ще раз наголошую дипломатичним шляхом. І я так розумію, про це мова йшла із нарендрою моді. І до інших друзів подій, які сьогодні відбулися в Україні та за кордоном, скандал із позафракційним народним депутатом Артемом Дмитруком. Він обирався свого часу від слух народу в Одесі, якщо я не помиляюся, є палким прихильником російської православної церкви. Стало відомо вранці сьогодні, що він виїхав за кордон незаконно. Потім стало відомо від офісу генерального прокурора, що проти нього порушили кримінальну справу за напад на військовослужбовця, який стався кілька місяців тому. А ближче до вечора стало відомо, що державне бюро розслідування проводить обшуки у фігурантів вже справи, які допомагали Дмитруку виїздити за кордон. Ну, вибачте, це вже, мабуть, вирок правоохоронній системі України. Що буде далі? За цим також буду свідкувати, і тому рекомендую вам все таки натиснути на дзвіночок. Ви будете знати, коли тут виходять нові відео, і першими дізнаєтесь коментарі з приводу них саме від мене. Також стало відомо про те, що Папа Римський розкритикував заборону російської церкви в Україні. Я отак жартома і думаю, чи не до Папи Римського Дмитрук поїхав, бо кажуть, що літак, який він вилетів із Кишинева, полетів до Риму. Ну, в принципі, це поки що жарти, але все може бути. І також ви знаєте сьогодні про скандальну історію, яка сталася правда вчора, але сьогодні активно її обговорюють це про арешт власника телеграму Павла Дурова. Ситуація поки що не має кінцевого результату. Історія триває. Повідомлень про те, де власне, перебуває сам Дуров, поки що я не бачив. Ну, можливо, ви бачили, то напишіть, будь ласка. На Росії волають про те, що Дуров є громадянином Росії, і це правда, він є громадянином Росії. І, мовляв, він весь час допомагав Міністерству оборони Російської Федерації вбивати українців, тому треба його забрати. Ну, цікаво, зараз все виглядає. Поки що детально коментувати і аналізувати, що ж власне, буде з Телеграмом, як на мене, трішки зарано, хоча я вам скажу відверто, я не вірю в те, що Телеграм закриють. Його швидше за все будуть контролювати західні спецслужби, і це правильно, тому що в цьому месенджері дуже багато було повідомлень і груп різних терористів, наркоманів, наркоторговців і інших. А Дуров, відверто кажучи, на це все закривав очі. Ну, Тому він і поплатився саме цим, але я думаю, що він піде на угоду. З правоохоронцями Франції буде з ними співпрацювати, що від нього часто вимагали, і ми в тому числі, але він ніколи на це не погоджувався. Але якщо ти вже дійшов до такого рівня, коли впливаєш на свідомість сотні мільйонів громадян по всій землі, ти ну, маєш бути відповідальним за те, як працює твій месенджер. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Ви знаєте, як це зробити. Я вам за це також буду дякувати. Всіх люблю цю і шаную, і не промикайтесь все буде Україна.